Друзі, сьогодні ми молимось. Про що молитись? Ми сьогодні постимось. Що означає піст, яку роль він відіграє в молитві? Якщо зранку не встиг, якось не переключився на молитву, чи не почав піст, чи має сенс почати поститись до вечора? От такі думки, такі питання, хочу про них зараз поміркувати. Молитва за Україну. Ми молимось за те, щоб Господь захистив Україну. І важливо молитися в різних площинах. Є площина захисту України від зла, захоплення України. Важливо молитися, щоб Господь дав перемогу, щоб Він дав звільнення наших земель, щоб зробив всі необхідні дива для цього. Бо перемогу дає Господь. Важливо, що люди роблять, але все ж таки не так важливо, як те, що робить Бог через людей. Тож ми молимо, щоб від Господа прийшла перемога і захист України, і щоб Україна зберегла незалежність. Чому це важливо? З християнської точки зору, незалежність, яку отримала Україна від Росії, від Радянського Союзу, що в принципі був як одна з форм Російської імперії, ця незалежність дала свободу для християнства. Якась одна церква чи атеїстична релігія не могла більше контролювати віруючих, і вони почали проповідувати на вулицях, в школах, засновувати церкви, будувати будинки, відкривати семінарії, відкривати християнські університети і так далі, і так далі, і так далі. Все це досягнення, яке було можливим через те, що Україна стала незалежною від Російської імперії. Тож ми молимося про таку, про звільнення України, про перемогу і про збереження незалежності. А інша площина, про яку я молюся, це, це те, щоб через переживання оцих страшенних речей, які переживають українці, було навернення до Бога якнаймога більшого, більшої кількості людей, українців, щоб ці страждання а, тягнули серця до Бога більше, вірити в Бога більше, ніж вірити в будь-що. А, щоб люди розуміли, наскільки крихкий світ, наскільки легко руйнується те, що здавалося абсолютно надійним, наскільки легко трапляються речі, які казались неймовірними, просто цього не може бути, не може бути ніколи. А ось дуже легко і може, і руйнується світ, руйнується формат життя, руйнується захищеність і так далі. Тож, щоб оце переживання, воно допомогло людям зрозуміти, мені потрібен Бог, мені потрібна стабільність, яка від Бога. Більше того, Мені потрібна, мені потрібно життя, справжнє життя, яке переживало моє серце. І це життя з великої літери, воно дається тільки з джерела Божественного, тільки від Бога, тільки від Ісуса Христа, тільки з річки благодаті, яка тече від Христа, на якому був розіп'ятий Христос за наші гріхи. Я молюсь за це, щоб, щоб оці страждання не вернули людей. І ще одну річ додам, ще одну площину хочу до молитви так додати. Це розуміння України в широкому сенсі. Розуміння, що Україна – це українці, це люди. Це не просто якийсь бордюр десь чи якийсь будинок, це люди. І зараз українці розсіяні е, по світу. Тож я молюсь за всіх українців. Молюсь за їхнє навернення до Бога, молюся за їхнє зцілення їхніх сердець, молюся за спокій в їхніх серцях, молюся за сили пережити ті втрати, які люди пережили, те горе, яке навіть завтра перемога, а це горе не зникне. Хтось втратив близьких, хтось втратив домівки, хтось втратив відносини, хтось втратив здоров'я, щоб Господь зцілював українців, де б вони не були. Ну і ще додам, напевно, одну річ, одну площину, про яку я думаю і молюся, щоб Господь благословив заснування нових церков, там, де є українці, в Україні, поза межами України, щоб українські християни не були е, постраждалими, не були жертвою, щоб Божа сила допомогла їм пережити оці, оцей біль, який ніби робить нас жертвою, але щоб Божа сила проявилася сильно, так що ті, які повинні зараз плакати, страждати, бути в депресії, ну ніби це природньо, це нормально, це зрозуміло. Але щоб якесь диво було так, що вони не просто жертва, а вони, а вони лідери. Вони не просто страждають, а вони втішають інших, хто страждає набагато менше, ніж вони. Вони не просто потребують допомоги, а вони допомагають іншим. Вони являють, що Бог дійсно е, дає все для життя, навіть в самі тяжкі такі моменти життя. Е, оце такі площини, про які я молюся. Другий, другий момент, про який я хотів поділитись. Стосовно посту. Ну, давайте третє питання, яке я піднімав. Чи має сенс, якщо ти зранку не почав молитися або поститися, чи має сенс починати зараз? Може, хтось подивиться цю, цей запис, може, ввечері, і тільки, тільки вечеря там попереду, і можна сказати, та немає сенсу вже пропустити вечерю, я ж не постився сьогодні. То я вас закликаю, будь ласка, Станьте в проломі молитовному і постіться. Хай Господь побачить, що більше, більше тисяч українців моляться і постяться. Навіть якщо останню годину, навіть якщо тільки вечерю пропустити, або там якусь що, що-небудь, пропустити якийсь серіал ввечері, або їжу якусь, або якісь розваги, і просто прийняти якесь це страждання на себе, якщо це можна назвати стражданням, да? Е- сфокусуватись на Бозі, на молитві, Господь це побачить. Це має сенс. Тож, якщо ви не почали зранку, починайте зараз. Почніть зараз. Після цього перегляду помоліться і постіться до вечора. А може ви вирішите зранку завтра не їсти, не пити. Кожен хай обере свій формат посту, від чого ви відмовляєтеся для того, щоб підсилити молитву. І останнє питання. А що означає піст? Про що це? Як це, як це працює? Дивіться, написано в Біблії, що багато може молитва праведного. Да? Бог відповідає на молитви. Починають відбуватись речі, які б не відбувалися, які б Бог не робив, бо ми не помолилися з вірою. Ми багато прикладів бачимо в Біблії, що Бог всесильний, е- суверенний, який над всім каже людям: моліться, бо ви щось не будете мати, якщо не помолитесь. Тобто Бог сам вирішив е- щось робити в залежності від того, як ми будемо молитися. Бог незалежний, Бог над всім, величний, суверенний, всеславний. Але він, ну таке диво просто зробив, що він сказав, якщо люди будуть до мене молитися і щось просити, я почну робити речі, які б не робив би. Це, ну, це просто якась... Ми звикли до молитви, ми звикли просити, ми звикли вірити, що Бог відповідає на молитви. Але, в принципі, якщо так задуматися, це неймовірне явище. Це неймовірне, що Бог величний отак до маленької людини сказав, якщо навіть один помолиться, я буду щось робити, і навпаки не буду щось робити, якщо не будуть молитися. Це просто, просто подумайте про це. Це неймовірна річ, що Бог зробив, як він, яку він нам дав місію, як він е, дав нам таку честь, можливість просто бути в Божій справі і, ну, якось впливати на Бога. Я так обережно це кажу. Це Боже таке рішення. І він сказав, коли ми постимось, то ми, це підсилення нашої молитви, це Це як ніби ви помолились сто разів, а не один раз. Коли ви помолились раз із постом. Це показує Богу наше серце. Таке, ну, порівняння я наведу недосконале. Наприклад, якщо моя дитина щось хоче, будь ласка, там, купи мені е, велосипед, да? І каже, я е, готовий там місяць взяти на себе мити посуд і повністю прибирати увесь будинок, квартиру чи свою кімнату. І от е, твій син чи дочка вірно це робить день за днем, це не може не розчулити серце батька чи мами. Це не може не вплинути, це дійсно... І, і це не тому, що це не маніпуляція, це не те, що там дитина тобою, тебе контролює. Це просто показує її серце, що вона, як в Біблії написано, що Господь сказав, я шукав людину, яка б стала в проломі за цю землю. Пролом – це, це е, оця стіна навкруги міста, яка захищає, і ось вороги, коли нападають, вони пробивають пролом, і через той пролом армія заходить і знищує місто. Тобто Господь каже, є небезпека для міста, і є цей пролом, і я шукаю людину, яка стане в проломі і буде своєю боротьбою закривати це місто, буде захищати як частина стіни. І написано, я шукав його, щоб я не згубив країну, яка повинна постраждати, бути покараною, бо інакше вона не вирулить з цього стану. І Бог каже, я шукав і не знайшов такої однієї тільки людини. Тобто піст – це отак от стати в проломі. Піст – це молитися Богу з пристрастю, це з інтенсивністю, з серйозністю, це показати Богу, Господи, це для мене важливо, те, про що я прошу. Я, я, це, це для мене важливо. Будь ласка, дай свою відповідь. Я не маніпулюю, я не вимагаю, я змиренні молюся і прошу, якщо є воля твоя, будь ласка, бо твоя воля краща, ніж моя. Я щось там розумію, краще так чи так, але я довіряюсь, ти краще знаєш. Тож я не маніпулюю, я не тисну. Але ти сказав, що якщо ми молимося і ми постимо, то це, це підсилює молитву, і ти бачиш наші серця, і ти будеш давати відповідь. Брати та сестри, напевно, що дивляться це справжні християни, бо, напевно, що хто Бога не поважає, не цінує, не шукає, ну, що йому слухати про молитви, про піст, піст і про що молитись і так далі. Тож я звертаюсь, брати і сестри, будь ласка, давайте станемо в проломі за Україну. І нагадаю, що Україна – це люди, це мільйони людей, це їхнє життя, це їхня вічність, це їхні сім'ї, це їхні відносини.
Давайте встанемо в проломі. Ми покликані бути світлом для цього світу. Ми покликані вести духовну боротьбу, війну за душі людей. Це наша головна місія. Це ніхто замість нас не може зробити. Ніхто не може стати в проломі за душі людей, за їхнє життя, за їхнє те, щоб вони були живими духовно. Але, звичайно, ми молимося як прості люди за, за перемогу, за, за матеріальні речі, за, за страждання. Це абсолютно природньо, але я додаю до цього ще, давайте оцей вимір духовного відродження, пробудження будемо згадувати зараз в молитві. Хай буде перемога фізична, матеріальна і перемога духовна. Піст це підсилює, тож, будь ласка, давайте ставати в проломі і молитися. І прямо зараз я завершую, і я помолюся тут в своїй машині, а ви помоліться там, де ви зараз дослухали це відео. Люблю вас, обіймаю, і з однієї сторони а, кажу, що ну, це день жалоби, бо страшні речі за рік відбулися, а з чотирнадцятого, якщо рахувати, ще більше. Але це і момент радості, бо Бог дав стійкості українському народу, дивовижної стійкості, дав дивовижної підтримки світу західного, вільного світу, дав дивовижну таку єдність в народі. Це просто неймовірні речі. Слава Богу за це. Радію, що я українець. Хоча на більше радію, що Бога знаю і що я християнин. І бажаю всім стати українцями. Ну, шуткую, да, хто не українець, то їм не стане. Хоча по духу. Але точно всім бажаю стати справжніми християнами. Все, обіймаю вас, тож і жаль, і радість. І давайте зараз ми помолимось. Господи, ми молимось Тобі з усіх куточків світу, де це побачиться, це відео. Молимось за Україну. Господи, будь ласка, дай перемогу. Будь ласка, захисти незалежність. Будь ласка, дай звільнення всіх територій українських від навали зла, яке прийшло в Україну. Господи, молимось за армію, молимось за президента, молимось за всіх лідерів, молимось за всіх керівників на різних рівнях, щоб тебе боялися, щоб е- вже в таких стражданнях більше боялися тебе і совість прокидалася в них. Дай мудрості, дай розуму, дай гарного менеджменту, дай озброєння все необхідне, щоб захиститись і захистити цю незалежність, яка така дорогоцінна, Господи, і для життя, і для діла Твого в Україні. Господи, молимось також Тобі за всіх українців, де б вони не були, щоб Ти дав мир в серці, дав зцілення, дав втіху і дав пізнати Тебе, Господи. Молимось за мільйони українців, щоб вони думали сьогодні про Тебе, щоб їхня віра в Тебе зросла, щоб вони прокинулися і зрозуміли, що їхній світ, в якому вони живуть, він крихкий, він нестабільний, що не можна покластися на людей, на озброєння, на закони, на договори якісь. Боже, тільки Ти єдина опора. Допоможи це зрозуміти. Допоможи зрозуміти, Господи. І ми молимося за, за те, щоб засновувались нові, нові церкви, щоб е, нові місійні такі точки з'являлися по селах, по містах України, щоб всі церкви, вони підтримували цю роботу. І не тільки в Україні, а поза Україною, Господи, бо українців багато поза межами України. Будь ласка, хай і там буде ця місійна робота і буде прославлене Твоє ім'я. І також, Господи, дай українцям, українським християнам бути прикладом для світу, для церков у світі, для неспасенних людей у світі. Дай, щоб це сяйво Євангелія через страждаючих людей, через страждаючих українців засяяло набагато яскравіше, що коли так радіють, так вірять, так проповідують ті, хто зараз неймовірно страждають, то точно віра в тебе дає силу пройти найтяж... най... найтяжчі моменти життя, що світло Євангелія сяє навіть в найтемнішому місці, в найтемнішому періоді житті. Господи, будь ласка, благослови і дай, щоб це сяйво сяяло. І все це, Господи, хай Твоє, тільки Твоє ім'я прославить. Бо Твої дива дають і стійкість, і мужність, і підтримку, і розум, і все інше, Господи, що ми можемо добре бачити на землі. Воно іде від Тебе. Дякуємо, що Ти чуєш цю молитву, Господи. Дякую, що ми стоїмо в проломі зараз за нашу землю, за наших людей. І дякую, Господи, що все, що по волі Твоїй, Ти даш відповідь на цю молитву, і Ти зглянешся на наш піст. Помилуй Україну, Господи. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Друзі, обіймаю вас, благодаті вам, люблю вас.